З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Жінки, яку дичину ви хотіли під час вагітності? А я мило всю вагітність нюхала, прокинуся о 3-й годині ночі, дістану з тумбочки три шматки, виберу собі один і засинаю з ним у руці біля носа. А у подружки чоловік був далекобійником, приїде з двохтижневого рейсу, смердючий, весь у солярці, а вона в сльози. Олешка, не мийся, лягай спати так, я хочу тебе нюхати. І плакала, що чоловік їй не дає дизель на хліб намазувати і їсти, аж до істерики плакала. Так, запах гуталіну під час вагітності – це моє. Я його вибирала в магазині, нюхала і казала, цей не смачний, а цей смачний, а у продавчині очі на лоба лізли. Зараз вагітна та плачу, коли чоловік іде на роботу. Так шкода його, сили немає. Удома тепло, подушечка, ковдра, котейка під боком і тепла дружина, а йому на роботу потрібно, прямо зранку, у темряві та по дощу, на метро, і ще працювати цілий день. Під час вагітності мене нудило щодня, навіть запахи їжі викликали огиду. Але одного разу на 5-му місяці мені раптом сильно захотілося з'їсти чизбургер з беконом. Чоловік був радий моєму апетиту, що прокинувся, і тут же поїхав купувати мені бажану смакоту. Повернувшись, він простяг мені пакет із чизбургером. Розгортаю і як закричу: цибуля, огірки та гірчиця, де бекон? Ти що, знущаєшся з мене? Мій чудовий чоловік був шокований і мовчки вирушив за правильним чизбургером з беконом. Пам'ятаю, прийшла здати якийсь аналіз, вагітних повний коридор. Панікую, як би не забути, за ким займала. Запам'ятати чергу і у звичайному стані важко дається, а вагітній – повний трендець. Моргнула, час запитали, все, обнулення, нікого не впізнаю. І тут кабінет звільняється, заходить жінка, що сиділа на стільці прямо біля дверей, і вся черга пересідає на одне місце ближче. Ті, хто стояв, змійкою роблять крок ближче, та я й за ними. Видихнула з полегшенням. Ми там усі однієї крові. Я якось на 7-му місяці мало не заплакала через те, що мені в їдальні не поклали гуляш на пюрешку. Сама винна. Сказала, мовляв, мені пюре та підливу. У нас у сім'ї підливою прийнято вважати саме гуляш. Коротше, так я засмутилася тоді, що мені життя здавалося немиле. А сходити і ще раз відстояти чергу заради гуляшу було соромно. Мій наречений необережно грюкнув дверима спальні і тим самим розбудив мене. Раніше я просто відмахнулася б і спробувала заснути знову. Але зараз я вагітна, тому я плакала цілих 30 хвилин, скаржачись на те, що він зробив це спеціально. Він довго вибачався, намагаючись мене заспокоїти. Мама їсть крейду, завагітніла вона вперше на 20 років. І поки виношувала старшого брата, почала просити крейди в школі. Потім батько купував шкільну крейду упаковками. Брату вже 36, мама вже так сильно не хоче, але іноді може з'їсти чайну ложку крейди.
Усі 9 місяців нудило, навіть від слова майонез чи кетчуп у рекламному оголошенні, навіть від виду людей у червоному чи помаранчевому одязі. Дружина була вагітна на 6-му місяці. Десь о 3-й ночі прокидаюся від її ридання. Я дико злякався, може, води відійшли. У голові чого тільки не промайнуло, а вона: мені так запах нового гарячого асфальту сподобався. Вибач, сил немає, як хочу його понюхати. Гаразд, знайшов, де клали асфальт. Поїхав уночі, іду до бригадира. Не могли б ви мені дати трохи свіжого асфальту? А він такий: що, дружина вагітна? Я був шокований, а він посміявся, що нас таких по 5 людей за ніч приїжджає. Коли я була вагітна своєю першою дитиною, я посадила квіткову цибулину в горщик, проте цибулина місяцями не проростала. Якось, прийшовши на кухню, я раптом почала істерично плакати, кажучи, навіть ця дурна квітка не цвіте. Було таке відчуття, що сама мати природа проклинає мене, ніби і моя квітка не зможе розцвісти. На щастя, я народила чудову дочку, і врешті-решт і ця нещасна цибулина проросла. Вагітна подруга покликала до парку, гуляємо, і раптом у неї обличчя змінюється. Вона тремтячим голосом каже: я білизну забула надіти, додому йдемо. А вона скаржиться, мовляв, соромно йти без білизни парком. Кажу, то ти ж у сарафані, нічого не видно. А вона мало не в сльози. Я що, тупою стала і тепер назавжди такою залишусь? Під час другої вагітності дуже хотілося гризти червону цеглу. Навпроти нас будівлю будували, я просто слиною спливала, на них дивлячись. Я була в положенні, і ми з чоловіком вибирали подарунок для подруги. Мені запав у душу один топ. Чоловік схвалив мій вибір та запропонував купити цю річ. Я відмовилася, і ми пішли далі. Вдома я впала в істерику. Чоловік навіть подумав, що в мене почалися перейми. Ти мене не кохаєш, ти не купив мені топ. Я ж пропонував взяти його, але ж ти не наполягав. Ніколи не божеволіла по їжі, але в період очікування малюка мені дико захотілося морозива з картоплею фрі. Ішла сильна злива, і ніхто не міг вийти в магазин. Тоді я почала плакати. На щастя, нас врятували сусіди, і я була рада, отримавши своє дивне замовлення. Коли була вагітна двійнятою, мені дуже подобалася пісня «Баю-баю, хто народиться, я не знаю». Часто слухала її та співала. Якось згадала про неї та вирішила включити діткам. 2 секунди вони мовчали, а потім розплакалися. Мабуть, надто вже набридла ця пісня. Знайома під час вагітності не могла відірватися від детективів про маніяків, а ще вона стала сентиментальною, тож страшно ридала над долею потерпілих. Уся сім'я ніяк не могла її заспокоїти.
Я була на сьомому місяці вагітності, і мені часто хотілося чогось смачненького. Чоловік завжди купував мені щось особливе, коли ходив до магазину, але якось він сказав, що забув. Ну добре, ми лягли спати, але я не могла заснути і вирішила зайнятися пранням. І тут у кишені чоловіка я виявила чек. Молоко, сир, снікерс. Я увірвалася в спальню і ввімкнула світло. Ти його з'їв? Я вибухнула від злості. Чоловік підвів голову. Що, дитинко, зараз 3 години ночі. Про що ти говориш? Ти не забув купити мені шоколадний батончик, ти його з'їв. Винний погляд його видав. Я була така зла, що вперше в житті відправила його спати на диван. Через 3 роки іноді кидаю на нього погляд і кажу: як ти міг? Він закочує очі, бо розуміє, про що я. На восьмому місяці крокую собі на роботу. У країні, де народжувала, декрет на 3 тижні до пологів. Лютий, сіро і промозгло, дерева голі стоять. І ось на одному дереві побачила я один єдиний коричневий листок, який самотньо гойдався на вітрі. І так шкода мені його стало, прямо жах. Бідолашний, нещасний, самотній листок. Ну і картина олією. Сильно вагітна тітка стрибає під деревом, намагаючись зірвати цей лист. Місцева шпана стояла неподалік, вони помітили і допомогли мені отримати цей лист. Досі його зберігаю. Під час другої вагітності ми їздили до родичів у гості. У них там поряд багато маленьких озер, на березі яких ми смажили шашлик, а чоловіки ловили сітками рибу. І раптом бачу, що серед риби в сітці заплуталися кілька раків. Раки. Загнала чоловіка у воду сама з іншого боку. З ризиком порізати ноги в очеретах 2 години ловили раків. Наловили відро раків. І я, напевно, 2/3 улова з'їла сама. Ніхто не наважився стати між мною та вареними раками. Мені якось закортіло поїсти моркви по-корейськи. Зайшла із чоловіком до супермаркету. Взяли упаковку заповітної моркви, а вилку прихопити забули. І ось на касі пробивають нашу покупку. Чоловік ще розплачується, а я вже відкрила упаковку і швидко почала руками їсти. Потім до мене доходить, як це виглядає збоку, адже живота ще не було видно. Я піднімаю очі на чоловіка і питаю: виглядаю як дурочка, так? А він: ну, я просто знаю, в чому справа, мені нормально, а взагалі так, та ще картина. Знайома розповідала, що любила лід, і не той, який прийнято спеціально морозити у формах, а той, який з'являється на морозильній камері. Її прямо ковбасило. У них із чоловіком новий холодильник був, у нього льоду не було, то вона до батьків ходила, у них старенький, льоду багато. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а також давайте зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео, а також на ваших екранах. А з вами був Смугастий Джміль.